Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Єрофант, який говорить, що будь-які справи, які ви в цей день робите, робіть чесно, щоб все було по совісті, щоб було справедливо, щоб не було ніяких хитрощів та обманів. Також карта говорить про те, що не нехтуйте можливістю отримати якусь корисну інформацію, навчитись чомусь новому. Це вам принесе гарний настрій, позитивні емоції та задоволення. Тельці. Карта дня для тельців. У тельців туз кубків. Гарні новини, щастя, радість, задоволення. Знаєте, задоволеність від того, що відбувається з вами в житті. Все добре, все прекрасно, якісь гарні новини. Це в когось може бути і шлюб, і освідчення в коханні, в когось народження дитинки. Це гарні якісь звістки. Ця карта віщує щастя та радість. Тому день у вас буде вдалий і принесе вам гарний результат. Близнюки. У близнюків старший аркан Сонечко. Карта віщує успіх у всіх сферах вашого життя. За будь-які починання, які ви будете братися, вони будуть вдалими та успішними. Будуть гарні новини, гарний розвиток подій і успіх у всьому. Тому дійте, у вас в цей день все вдасться. Для вас відкриті всі дороги. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає паж мечів. Тут можуть бути якісь конфліктні ситуації, тут можуть бути якісь критика в вашу адресу, якісь плітки. Ви будьте вище цього, ви краще пройдіть мимо і не звертайте на це все увагу. Стримайте свої емоції, не висказуйтесь нікому. Просто от будьте спокійні. І все у вас обов'язково наладиться, налагодиться і налагодиться в кращу сторону. Леви. Карта дня для левів. У левів старший аркан диявол. Будуть багато улесливих пропозицій на вашому шляху виникати. Можуть бути всякі такі Пропозиції, які з часом будуть внести за собою великі наслідки. Хтось там з друзів позве в кафе, хтось там швидкість може перевищити і тому подібне. Ні в якому разі ні на що не піддавайтеся і так далі. От запланували собі плани на день, от дотримуйтесь цього плану і не відступайте від нього. А всяким таким прекрасним пропозиціям не треба піддаватися всім цим спокусам. Воно вам взагалі не потрібно. Воно, всі ці спокуси з часом вам принесуть тільки нові проблеми. Ви краще займіться справою, справою, яка вас дуже хвилює, вас дуже вдало вдасться її вирішити. Діви. Для дів випадає двійка жезлів. Якісь сумніви на вас очікують, будете зважувати всі за і проти, будете приймати якесь важливе рішення, думати, як вам діяти в тій чи іншій ситуації далі, якась незадоволеність ситуацією. Але перш за все, як діяти, ретельно все обдумайте. І ні в якому разі не лякайтеся. На вашому шляху можуть виникнути якісь складності, але ви обов'язково знайдете вірний шлях і зможете досягнути поставленої цілі. Саме головне не робити імпульсивних дій, а все ретельно обдумати, без поспіху. Терези. Для терезів туз мечів. Швидке вирішення хвилюючого вас питання. Дуже щось вас напружувало, дуже вас щось непокоїло. І тут ви матимете гарну змогу це вирішити, знайти ту дійсну причину і все це виправити. Також карти говорять про те, що у вас буде, можливо, якась нова справа, яка принесе вам гарний розвиток подій. І в цьому вам допоможуть, допоможуть досить так вдало. Можливо, це допомога, на яку ви очікували в якійсь справі, можливо, це просто якась допомога, можливо, це якийсь подарунок, або ж, можливо, і ви будете надавати комусь допомогу. Но у вас досить гарно вдасться вирішити складні хвилюючі питання, які дуже вас непокоїли, і зможете отримати в другій половині дня або ж подарунок, або важливу допомогу. Можливо, самі це зробите. Но день у вас пройде гарно, і ви доб'єтесь поставлених цілей. Скорпіони. У скорпіонів двійка жезлів, сумніви, вагання, обдумування. Саме головне, перед тим, як прийняти важливе рішення, все ретельно обдумайте. І, знаєте, зважте, наскільки все, і подумайте, чи взагалі вам ця справа потрібна. Тому що там доведеться виходити із зони свого комфорту. Все досить кардинально, радикально змінювати. Тому перед тим, як діяти, все ретельно обдумайте. Стрільці.
У стрільців четвірка мечів. Ви дуже втомилися і хочете відпочити. Якщо є можливість відкласти свої справи, то відкладіть, візьміть вихідний, просто виспітеся, гарненько відпочиньте, відновіть свої сили та енергію. Також попіклуйтеся, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, обов'язково попіклуйтеся про своє здоров'я. На дні колоди дев'ятка кубків, яка говорить про гарний настрій, щастя та радість у другій половині дня, можливо, хтось із гостей до вас завітає. Козироги. У козирогів ієрофант. Будьте чесні, справедливі, робіть все по совісті, по закону. Не нехтуйте можливістю отримати якусь нову інформацію, корисну для вас, навчитись чомусь новому, отримати, не нехтуйте не порадами, які вам дають ваші там вчителі чи наставники і так далі. Тут досить такий буде слушний момент для того, щоб пізнати щось нове. Шестірка жезлів говорить, що в другій половині дня ви з легкістю досягнете поставлених цілей і всі свої задуми втілите в реальність. Водолії. У водоліїв туз пентаклів, який говорить про е, нові шанси, нові можливості, е, перед тим, що доля вам посміхається, вдача на вашій стороні, і у вас є гарна можливість, е, знаєте, розпочати щось нове, щось сильно радикально змінити в своєму житті. Обов'язково скористайтесь такою можливістю, не нехтуйте нею, щоб потім просто про це не жалкувати. День буде вдалий, всі справи, за які ви візьметесь, будуть вдалі, особливо такі робочі моменти. У другій половині дня можуть виникнути якісь конфліктні ситуації. Рибки. У рибок семірка мечів. Якісь можуть бути шахрайські дії, якісь маніпуляції, хитрощі та обмани. Як і ви можете застосовувати хитрощі для досягнення своєї цілі, так і проти вас хтось може це зробити. Тому будьте більш обачніші, особливо коли ділитесь з кимось інформацією, особливо коли ви щось підписуєте і тому подібне. У другій половині дня ви з цим з легкістю впораєтесь, і ті питання, які хвилювали, ви їх обов'язково вирішите. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай все збудеться і будуть тільки гарні новини. Бажаю всім миру. Дякую за коментарі, лайки та ваші підписки. До побачення!